Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на повну діагностику. Це дуже хороша діагностика від негативного магічного впливу, будь-яких втручань. Саме для того, щоб глибше пройти всі-всі питання, де може бути присутній негатив. От у вашій долі і минулі життя, може, це родовий негатив, щоб повністю продіагностувати і почистити негатив. Тож починаємо. Дуже корисно, повна діагностика від магічного впливу. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, негативних програм. В цьому вогні згорає весь негатив, що робився тим, хто дивиться відео, близьким людям. У цьому вогні загорається свічка, забирає весь негатив. Буде так і так і. От. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, ким себе бачать ті, хто дивиться відео, близькі люди, ким себе бачать. Дуже хорошо, бачите себе імператриця. Ну, незалежно, це можуть дивитись чоловіки, може жінки, але ви себе дуже гарно бачите, ви не робите самопорчі, на себе не робиться. Дуже хороша карта. Далі, давайте подивимось, чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, по роду. Чи не відпрацьовуєте ви карму минулих життів, карми негативні родові. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Тут дуже хороший рід і дуже-дуже гарні вам з минулого життя також, з минулих життів передалися навички, особливо, що стосується фінансів, що стосується виживання в будь-яких умовах. Ви вмієте триматися, причому бути на коні. І рід допомагає вам Ваші родові духи, духи роду допомагають вам працювати, мати роботу, бути постійно в русі. Дуже хорошо. Давайте далі подивимося, чи йде карма за це життя, чи відпрацьовують ті, хто дивиться відео, близькі люди, карму за це життя. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, тут у вас карма цього життя, ну я не бачу, це не карма вашого життя. Тут на вас напад від агресивного чоловіка. Він заважає вам мати прибутки. Більше йде напад, може, конкурента або людини такої досить агресивної, і вона може хоче поживитися на вас, нажитися. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є хтось, хто заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям, рухатись вперед, досягнути своєї мети? Є. Вам блокують, блоки ставлять, отвороти дуже ставлять. Може, ви і щось і прагнули, і хотіли, але передумали. Ну, ви думаєте, що це наче ваше рішення, ви прийняли передумати. Відвернулися від своєї мрії, може, від свого розвитку. Ну, це навмисно зроблено. Остуду поставлено, зробили навмисно. Скажіть, допоможіть, є хтось, хто допомагає досягнути своєї мети, тим, хто дивиться відео, близьким людям? Ну, дуже сильна агресія. О, ще немає такої помочі, на вас іде агресія, і, я так розумію, поставлена розсорка. Де б ви не з'явилися, люди не йдуть вам назустріч. Це може бути будь-яке місце, магазин, які б інстанції, може, куди б вам треба звертатися, може, навіть лікарня, або просто десь ви ну, пересуваєтесь по дорозі, автомобіль, Люди йдуть як агресивні, постійно йде агресія. Ну, це теж оці дві карти говорять, що зроблено. І, я так розумію, одвернули від вас поміч, що навіть ви, може, і просите допомоги, ні, наче вас не чують. І коли ну, по цій карті може бути, що і щоб магічно ніхто не зміг допомогти зняти ці порчені програми. І досить така агресія, прям може і фізично, щоб на вас нападали. Так, далі давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи зустріли ті, хто дивиться відео, близькі люди, друга на все життя, щирі почуття, кохану людину. Так, зустріли, але напад відбувається на кохану людину. Напад дуже сильний. Мені прийшли, як наче кладовище, зроблені порчені програми на вашу кохану людину напад. Хочуть або ставлять програми на залежності, от алкогольні, наркотична залежність, можливо, ставлять програму на блуд, щоб людина уходила, почала гуляти. Ну, це не має значення, може жінка або чоловік ваші кохані люди, але у вас є по долі друга половина і напад відбувається. Далі подивимось, скажіть, допоможіть, чи закриті дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на продовження роду. Агресивно закривають. Комусь поставлені програми, щоб не змогли зачати дитину. Поставлена програма, коли чоловіки не на імпотенцію. І це дуже агресивно, прям зовсім припиняється статеве життя. Це так нападають. Скажіть, допоможіть вищі сили, до чого веде доля? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, до чого веде доля? Угу. Так. Хтось вашу долю втрутився. Дуже сильно засудили, вам зроблена програма. Ну, тут мені більше де як крадник поставлений на долю. Ваше все хороше, багатство, любов, щастя забрано. І поставили таку програму, щоб ви ну, були самотні. Самотні і безпомічні. Ніхто не прийшов на допомогу. Це все я убираю. Гарно, що ми продіагностували, бо по цій діагностиці я дивлюся, чи треба чистити рід, чи треба взагалі, ну, рід краще чистити, і чи треба робити регрес, коли людина повертається в минуле життя, закриваються кармічні якісь питання. Потім подивилися карму цього життя. Тут теж все гаразд, але в цьому житті дуже сильна агресія. Ви в якесь оточення таке попали, які люди, ну, дуже-дуже агресивні. От. Що ми дивилися? Тобто це перший етап повної діагностики, і зараз розглянулись ці питання. Далі ми будемо проводити чистку кожного періоду вашого життя. Потім розповім. У мене вже на каналі є такі повні діагностики, дві. Можна буде переглядати, і кожен раз, от можна декілька разів переглядати, і кожен раз все більше і більше буде очищатися ваша доля. Заперечу повністю весь негатив, убираю із долі тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається повністю весь негатив. Порчі на самотність, на розлучення, крадніть. Агресію, розсорки убираю, собачу долю убираю. Також убираю порчі програми із другої половини, знімаю всі залежності, всі прив'язки до мерців, до кладовицьку магію анулірую, порчі на блуд, порчі на залежність від алкоголю, нікотину, наркотиків, ігроманію убираю, анулірую повністю. Всі негативні програми, скиди зайвої ваги. Порчі на уродство, на обжорство знімаються, убираються агресивні люди із вашого оточення. Більше ніхто не зможе на вас наживитися. Всі, хто на ваші гроші позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Угу. Ще хорошо подивились діагностику, ви дуже гарно себе усвідомлюєте, дуже гарно в своєму знаходитеся Ну, ваш храм, це ваше тіло, ваші голова, думки. Убрано все зайве, почищено все дуже гарно. От ви маєте гарну свідомість. От що теж бувають люди, самі себе портять. Ну тут у вас все гаразд. Все дуже добре. Імператриця — це людина наповнена, сильні люди. Так, добре. Зараз будемо ще дочищати. Переклади, скиди негативної програми, негативної долі. Повертаю назад тому, хто ставив всі крадніки залежності. Мороки, морочки знімаються. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищається повністю весь негатив. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Також знімаю порчі на продовження роду. Ваш рід продовжується. Убираю повністю всі негативні програми на зачаття. Убираю повністю імпотенцію, убираю, відновлюються статеві функції. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, де статеве життя без перешкод. Буде так, і прошу захисту міцного для дітей, для другої половини, для коханих людей, близьких людей захист міцний. Вдень і вночі захищають янголи-охоронці, духи роду, оберігають, не на мить не лишають, де буде захист міцний, всі шийники, хомути, морки, морочені програми знімаються. От, бачите, вашій коханій людині дуже заважають піднятися, якби вийти на ваш оцей рівень, коли там імператриця, щоб тут з вами був імператор, або це ви імператор і імператриця. Що коли люди самодостатні, от, настільки мудрі, ну, тут кохання, все гаразд, втручалися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути багатими, щасливими, заможними людьми. Дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Доля веде до щастя, до гармонії, до успіху, до вдачі, до багатства, до здоров'я та щасливого життя. Буде так і так.
От на цьому перший етап повної діагностики завершується. Що я можу? Побачили те, що так, ви правильно робите, що немає у вас самопорчі. Дуже головне не промовляти про себе погані речі, особливо в такому агресивному оточенні. Погані речі не говоріть. Можливо, можна щось приховати, сказати, та так, як у всіх, така, як всі, нічого особливого, ну просто не говоріть погане на себе і особливо на кохану людину. Якщо ви бачите, людина залежна, може, фінансові якісь проблеми, не говоріть цього, будь ласка, цій людині. Говоріть навпаки, я в тебе вірю, ти сильна людина, ти маєш багато талантів, я вірю в тебе, все буде гаразд, але ні в якому разі не акцентуйте, не ставте оці печаті на людину, бо тоді в 100 раз важче вийти. Отут вперше близька людина невинна, там багато впливу негативного робилося. От. Ну і далі будемо продовжувати повну діагностику. Це будемо робити чистку по періоди життя від зачаття до народження, від народження до 5 років і отак від 5 до 10 років. Кожний етап життя будемо діагностувати і чистити, який є негатив. Ну і далі продовжуємо. От, ця свічечка допрацює. На цьому я завершую. Нагадую, щоб ви не забували, поставте уподобайку, коментар, може, донат, можна поширити відео, щоб відбувся енергообмін, щоб вищі сили розуміли, що ви раді, що вам це потрібно, що ви хочете, щоб від вас, ну, одвели цей негатив, почистили. Ну, так буде працювати. Добре, на цьому все. Дякую ще раз за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!